Продовжимо цю тему, яку ми <clears throat> минулий раз розбирали. Приповісті, 30 розділ. Декілька віршів розберемо. Я буду дуже старатися не затягувати, щоб ніхто не змерз. Приповісті, 30 розділ, 14 вірш давайте прочитаємо. Приповісті 30, 14. Приповісті 30, 14. Я прочитаю в сучасному перекладі. Є нащадок, у якого зуби, як мечі, а щелепи, як сікачі, щоби пожирати вбогих на землі та принижених серед людей. Амінь. Дивіться, тут автор цієї притчі говорить, що є такі люди, у яких щелепи, як сікачі, зуби, як мечі. І вони готові пожирати вбогих і принижених серед людей. Тут не говориться, що вони будуть зубами кусати. Ні. Тут говориться, що у них язик такий, який готовий колоть. Ми в прошлий раз розмовляли, розбирали, що у інших, у глупих, язик як меч, який поражає, да? Який робить боляче, а язик у мудрих, навпаки, він зцілює. Так ось дивіться, є люди, є такий рід, в іншому перекладі, є такий рід на землі, які, послухайте, готові пожирати принижених серед людей. От є в цьому світі люди принижені. Ну, вбогі, може якісь такі, ну, принижені. І є такий рід людей, які їх пожирають. Словесно. Та що ви бомжи кончені? Що ви проститутки? У вас весь рід проституток. У вас всі рід весь п'яниць. З вас нічого хорошого не буде. Ви наркомани, ви бідняки, ви вонючки, ви так і так далі. І люди, є рід людей, які таких людей на землі принижених пожирають як? Словами. Бо у них зуби як сікачі, вони їх кусають, пожирають. Тому, послухайте, дуже важливо, щоб ми якраз слідкували, щоб з наших вуст не було ніякого приниження до таких, взагалі не до яких людей. Амінь. Матфія, 15 розділ. Прочитаємо давайте, дуже гарний уривочок. Матфія, 15 розділ, 10 вірша по 20 прочитаємо. Матфія 15, з 10 по 20 вірші.
Матфія, 15 розділ, з 10 вірша. Покликавши людей, він звернувся до них. Слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину. Дивіться, що Христос каже, дуже важливі слова. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. В іншому перекладі оскверняє людину. Дивіться, не те, що входить в уста, оскверняє людину, а ні, не те. А те, що виходить з уст, оскверняє людину. 12 вірш. Я вже інший переклад лучше прочитаю. Тоді два учні підійшли до Ісуса і кажуть: чи зрозумів ти, що фарисеї образились на те, що ти сказав? І відповів Ісус: кожна рослина, що не була посаджена моїм Отцем Небесним, буде вирвана. Тож нехай собі йдуть. Вони сліпці і поводирі сліпців. Та коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть до ями. На те Петро сказав йому: поясни нам значення притчі про те, що оскверняє людину. Ісус мовив: то ви ще й досі не розуміли? Не зрозуміли? Невже ви не знаєте? Послухайте, я не хочу, щоб мені Христос таке сказав. Валера, ти більше 20 років віруючий, невже ти ще не знаєш? От учні 3 роки з ним ходили, да? Невже ви ще не знаєте? Послухайте, є те, що ми повинні знати. Знати. Амінь. І ось дивіться, далі він пояснює, що ж ми повинні знати. Невже ви не знаєте, що все, що потрапляє людині до рота, йде у шлунок, а потім з тіла до відхожого місця? А що виходить з уст, те йде від серця. А саме це і оскверняє людину. Кажу я це, бо від серця йде все зло. Лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, крадіжки, лихослів'я та наклепи. Ось що оскверняє людину. А їсти, не помивши руки, це не осквернить її. Амінь. Дивіться, які серйозні і важливі слова каже Ісус. Насправді оскверняє людину це не те, що там я з'їв якесь там немите яблучко.
Це потім попаде в шлунок і виходить у відхожі місця. Не це нас оскверняє. А насправді оскверняє те, що виходить з наших вуст. Да? Оце нас буде осквернять. Якщо з наших вуст виходять якісь брудні слова, це мене робить брудним, брудною людиною. Це оскверняє моє серце, моє життя. Якщо з моїх уст виходить прокляття, слово прокляття, це мене оскверняє, розумієте? І тому дуже важливо, щоб ми слідкували, що сходить з моїх уст. А тепер дивіться, можна сказати і навпаки, що мене освячує? Також слова. Амінь. Які виходять з моїх вуст. Бо якщо слова нас оскверняють, так само і слова нас будуть освячувати. Що нас змінює і очищає зсередини? Слово Боже. Пам'ятаєте, як Павло писав, що баня й водною, баня й водною, да? Водною баней Божого Слова ми очищаємося. Ми преображаємося в Божий образ, Божим Словом. І коли воно нас наповняє, в прошлий раз ми говорили, коли серце наше чимось буде переповнене, воно буде і виходити з наших вуст. Розумієте? І тому послухайте, хай Бог благословить нас, це дуже важливо, щоб ми слідкували за нашими устами. Бо якщо з моїх уст будуть виходити, і там Ісус перечисляє, ну послухайте, це ще не весь список. Ну якщо з моїх уст постійно йде заздрість, постійно йдуть наклепи, я постійно поширюю сплетні, клевету, брехню, якісь прокляття, це мене оскверняє. Я не хочу осквернять себе своїми устами. Розумієте? Тому важливо, щоб з наших уст, як ми в прошлий раз говорили, що писав апостол Яків, пам'ятаєте? Не повинно так бути, щоб з одного істочника виходила солодка і гірка вода. Благословення і прокляття. Хай з ваших уст виходить те, що буде збудовувати, зцілювати. А не навпаки когось ранити, пожирати. І тому якщо або мене ці слова будуть осквернять, або ні, вони будуть мене осуджувати.
Знаєте, я багато разів зустрічаюсь котрі з різними людьми, чув таке. От я не хочу ходити в вашу церкву. А що ж таке, яка причина? І мені ніхто не казав, а тому, що той у вас бухає. Отой у вас п'є. А тому, що ходить, той у вас, він курить. Хоча ходить до вас уже стільки років. Ні. Я не хочу ходити, бо у вас там хтось смердить. Дурно пахне. Ні. Я не хочу ходити до вас, мені казали, бо у вас є людина, яка в неї чорний рот. Представляєте? Неоднократно я чув від різних людей, що їх соблазняє. Не те, що хтось там випив, закурив там, чи з матюка. Ні. У когось чорний рот. Понимаєте? Вони кажуть, я не хочу, бо піде ця людина мене там почне пожирати своїми щелепами, почне мене мечем кромсать. Понимаєте? І тому це важливо. Люди, які в житті в цьому і так ранені. І коли вони приходять в церкву, їх ще тут починають осуждати. У них так тягар осудження. Їм і так повісили ярлик, ти дурний, ти тупий, ти вообще з тебе нічого не вийде. І тут ще, коли приходять їм в церкву, замість того, щоб їх там оживили і зцілили, їх починають пожирати. І вони, та ні, я вже буду там жити, як жив. І тому хай Бог допоможе нам в ім'я Ісуса, щоб люди тут знаходили те місце, де вони будуть зцілюватись. І тілом, але щоб їх і душа зцілювалась. Кожен з нас також, послухайте, апостол казав, ти стоїш, не гордись. Читали? Ну, ти стоїш, не гордись. Бійся. Кожен може спіткнутися. Кожен може спіткнутися. Ні, я ніколи. Ну, послухайте, ми ж вже читали про одного там. Ісусу доказував. Пам'ятаєте? Рвав на собі рубаху. Господи, да, вони такі, що можуть. Да. Ну я, повір мені, Господь, зуб даю. Да я за тобою вогонь, да я за тобою води і в любі мідні труби залізу. Я взагалі, я ніколи. І що? Не пройшло там багато часу, коли він тричі відрікся від Господа. Пам'ятаєте? Тому послухайте, ніколи таке не кажіть. Кожен може впасти.
А коли представ, ти впав, ти вляпався. І тобі соромно. І ти хочеш, щоб вони стояли і ржали всі з тебе. Ха-ха-ха-ха-ха, от свиня. Або стояли там і осуджували. Хочеться, щоб хтось прийшов мовчки і протягнув тобі руку і допоміг піднятися. Я був на одній пасторській конференції, там і теж був хороший друг, ну, не буду казати хто, бо деякі його знають. І він просто такий трошки, ну, не то, що він неуклюжий по житті, ну просто взяв і штани шиворот на виворот надів. І вийшов, ми там зібрались, і всі ж там ля-ля-ля-ля. Я бачу, деякі пастора сидять і ржуть. Ну, і сміються з нього. І думаю, що вони з нього сміються? А я ж бачу, потім придивився, а в нього штани шиворот на виворот. Я підійшов, кажу, слухай, так і так, ти просто, ну, розумієш, спішив, там темно, не побачив, і шиворот на виворот штани, підійди, передінь нормально. Він, о, спасибо, ой, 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 побіг там, передівся. Ну, дивіться, одна ситуація, але різна реакція людей. Одні сидять і ржуть, а хтось підійшов і сказав, слухай, ну в тебе там молнію застібни. Ну, або розумієте? Я розумію, я теж можу попасти в таку ситуацію, що ну, я за собою можу не замітити щось. Ну я хотів би, щоб не хтось просто сидів і ржав. Ха-ха-ха, оце пастора хлому, оце ж надо таке. Шиворот, ну як це так? Ну це ж пастор, ну як це ж так? Ладно, там якийсь просто балбество. Ну це ж ну як це так? Я хочу, щоб хтось підійшов і сказав, слухай, пастор, і протягнув руку і допоміг мені піднятися. Понимаєте? А це ми робимо словами. Розумієте? Тому це важливо, які слова сходять з наших вуст. Хай Бог допоможе нам, послухайте. Я завжди, коли читаю цей випадок, пам'ятаєте, коли проститутку піймали ці законники. Ну, не грішники того міста її піймали, зловили на гарячому. Законники, релігійні люди. І вони ж привели до Христа, ну що ти скажеш? Ось це ж таки правильно, о да, ну що ж робить? Ось вона на гарячому піймана, давай. Я просто, ну послухайте, я просто себе поставив на її місце. На місце цієї жінки. Тебе піймали, представте, і тебе ось привели привселюдно. І вже тебе засуджують. Я просто уявив, наскільки їй було соромно. Хотілося просто провалитися сквозь землю. Тому що вона і так, можна уявити, згорала від сорому.
І коли саме в такі моменти тебе починають довбать, вона в той момент не в цьому нуждалась. І не це потребувала, розумієте? Не нравоученій. Не це. Розумієте? І тому Христос, дивіться, Він і не казав: дорогуша, а що ж ти така гуляка? Вона просто хотіла почути слова підтримки і не осудження. І Ісус якраз це і сказав: я тебе не засуджую. Бо всі вони не без гріха. Я тебе не осуджую. Фу, після таких слів прийшла легкість. Тягар упав, тягар упав, бо тому що дьявол їм завжди він осуджує. Через кожен гріх приходить осудження. Послухайте, не від Бога. Тому що Бог заплатив і викупив всі наші гріхи. Після кожного гріха, сила гріха – закон. Закон сразу мене осуждає. Ах ти мерзотник, да ти негідник, да ти такий. Ну, дьявол мене починає засуджувати. І цей тягар засудження, він на мене звисає. І тому я нуждаюся якраз в свободі, в звільненні. А що допоможе мені? Слово допоможе, яке принесе життя, свободу. І тому Христос її не засудив. Да, Він сказав: послухай, не гріши далі. Живи, ну не гріши. Но я тебе не засуджую. То послухайте, дивіться, я просто хотів би, ми зараз будемо молитися, щоб Бог допоміг нам. Щоб ми не були цим родом людей, які постійно своїми язиками, щелепами пожирають когось. Мечами колять і роблять боляче, вбивають. А навпаки, хай наші уста будуть устами мудрих людей, які зцілюють, які допомагають піднятись, Вселяють надію, оживляють. Амінь. Які будуть нас не осуджувати, а освящать. Які будуть мене робити не хворим, а здоровим. Тому цю тему можна продовжувати. Твої слова, розумієте, або тебе буде освящати, або осуджувати, або зцілювати, або навпаки, привлікати хворобу. І тому хватить казати, я хворий, я бідний, я нещасний, я нелюбимий і так далі. Ні, не кажи таке. Кажи навпаки, слава віри. Амінь. Давайте останній псаломчик і будемо молитися. 141 псалом, 3 вірш. 141, 3. Псалом.
Господи, допоможи мені язик тримати за зубами. Підтримай, щоб обачливим в своїх балачках був. Мені подобається український переклад. Господи, допоможи мені язик тримати за зубами. О, як це комусь так потрібно, да? Краще закрий рот. Не зря Псалом казав, що коли людина мовчить, вона може здаватися мудрою. Да? Краще інколи нам закрити рот і взагалі промовчати. Ну, в мені бурлить. Ми ж говорили, що коли ми попадаємо саме в стрес, коли нас переповняють різні емоції, саме в такі моменти підходить сатана. І він питається підливати масло в вогонь і спокушати мене. Ні, скажи, скажи. Ні, краще, коли в тебе там бурлить і кипить, краще помовчи. Помовчи, ти заспокоїшся, тому що ти можеш сказати і ляпнути те, що не треба, те, що нашкодить. Ось в іншому перекладі. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. Амінь. Тому давайте ми зараз помолимося, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми просто відносились до цього серйозно. Це важливо, що ми говоримо. Важливо, що сходить з моїх уст. Бо за всяке пусте слово ми будемо давати відповідь перед Господом. Будемо давати звіт. Або наші слова будуть нас виправдовувати, або вони нас будуть осуджувати. Розумієте? І перед Богом, ну що, ми не зможемо виправдатися перед Богом. Наше єдине виправдання, вообще, виправдання перед Отцем – це Христос. Все. Я не зможу сказати, це змія, гидка, слизька така, хитра мене спокусила. Це Єва, це Адам, це те. Я не зможу, розумієте? Я не зможу, бо мої виправдання перед Богом, вона брудна, вонюча, смердюча одежа. Моє виправдання – це Христос. Все. Розумієте? І тому хай Бог допоможе, щоб ми тримали язик за зубами, слідкували, що сходить з наших вуст. І тому, коли інколи хочеться щось сказати і на емоціях, ну повірте, в більшості своїй це будуть неправильні, помилкові слова. Якщо нами буде керувати гнів, ярость якась, злість, ми обов'язково скажемо щось непотрібне, погане, що нас буде осквернять. От коли тебе Дух Святий буде переповнять, от тоді говори. Тоді ти будеш говорити слова віри, слова перемоги. Боже, слава тобі, хвала. Спасибі тобі, Боже. Спасибі тобі, Господь. Алілуя! Боже, благослови, щоб ми були мудрими людьми.
Ти нам роз'яснюєш, як ти роз'яснював своїм учням. І ти їм говорив, невже ви не знаєте, що оскверняє людину не те, що входить в людину, а те, що виходить з її вуст. Бо те, що на устах, воно, Господи, із серця ісходить. І тому благослови, щоб ми, Господь, були обачливими людьми і, Господи, слідкували, що виходить з наших вуст. Щоб ми не дозволяли брудним, злим словам виходити з наших вуст. Боже, ми не хочемо виказувати слова прокляття. Ні. Навіть в адресу ворогів, навіть в адресу тих, хто нас переслідує і гонить, ми повинні виказувати слова благословіння. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса. Хай тільки Твоє Слово, яке живе і діюче, буде наповняти наше серце. І як результат буде завжди на наших вустах. Допоможи нам тримати язик за зубами, Господь, бути обачливими, щоб ми не осуджували, Господи. Ми повинні осуджувати тільки гріх, но не людину. Бо Ти прийшов виправдати людину. І тому допоможи нам, Господь, в ім'я Ісуса, бути в цьому мудрими, Господь. Щоб ніякі плітки, слова заздрості, заздрощів чи гордості не виходили з наших вуст, слова лукавства і так далі, тому подібне, Боже. Хай тільки те, що буде збудовувати в вірі, збудовувати, Господь, зцілювати, надихати. Хай тільки це, Боже, буде виходити постійно з наших вуст. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.